Упродовж сьогоднішнього дня ситуація у зоні АТО залишалася спокійною. З опівночі і до вісімнадцятої години незаконні збройні формування не обстрілювали наші позиції. Проте бойовики тричі вдавалися до збройних провокацій. Так, близько першої ночі на позиціях бойовиків неподалік Горлівки наші спостерігачі зафіксували роботу ворожої зенітної установки. А поблизу Маріуполя у селищі Широкіно майже о дванадцятій та п'ятнадцятій годині злочинці з вісімдесятидвохміліметрових мінометів били у напрямку лінії розмежування. Ворожі міни лягали за декілька сот метрів від наших опорних пунктів. Таким чином, проросійські бандформування невдало намагалися спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь і згодом звинуватити українську сторону у зриві мирних домовленостей. Також слід відзначити, що українські воїни не лише утримують визначені позиції та допомагають місцевому населенню. Щоденно наші сапери проводять роботи з розмінування районів бойових дій. Ця проблема на сьогодні найбільш гостро стоїть у населених пунктах, куди повертаються вимушені переселенці. На даний момент у зоні АТО працює тридцять шість наших груп розмінування. Як результат, з початку АТО українські сапери знищили майже двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них боєприпаси на розтяжках, фугаси великої потужності, інженерні боєприпаси, різного роду саморобні вибухові пристрої. В цілому вже очищено від вибухонебезпечних предметів близько тисячі гектарів території Донецької і Луганської областей, звільнених від проросійських бандформувань.